Андрій Ярмоленко продовжив контракт з «Динамо», відтермінувавши завершення кар'єри. Вінгер був важливою частиною чемпіонського складу і став другим бомбардиром клубу у цьому сезоні. Загалом Ярмоленко оформив 20 голів за киян після повернення. Згадаємо топ-5 найкращих його м'ячів за ці 2 роки. Відкриває рейтинг гол у ворота ЛНЗ у квітні 24-го року. Тоді «Динамо» втратило очки з черкащанами, але вінгеру вдалося оформити красивий м'яч черпаком після пасу Ваната. А ось гол ЛНЗ у першому колі того сезону вийшов у Андрія красивішим. Лідер «Динамо» продемонстрував круту техніку, прибравши опонента та пробивши у дальній кут. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». На третє місце поставимо гол у ворота Галатасарая в Лізі Європи. Дубль Ярмоленка тоді дозволив вирвати нічию 3-3. Останній м'яч Андрій забив головою з подачі Буяльського, вміло пробивши майже у дев'ятку. Друге місце віддамо м'ячу у ворота Колоса наприкінці позапопереднього сезону. «Динамо» тоді виграло 5-0, і Ярмоленко довершив розгром красивим ударом здаля після класного прийому м'яча. А лідером нашого рейтингу став гол Оболоні у квітні цього року. Андрій ефектно завершив хитрий розіграш стандарту від Дубінчака, відправивши м'яч під стійку дальнім ударом. Тож залишається лише порадіти, що